Всім привіт! Прийшов тут в Софіївочку. Буде маленька екскурсія для вас. Але все тут не знімеш, бо можна цілий день ходити знімати. Ну, трошки лишу на потом для вас, щоб було що мені знімати і вам дивитися. Ця риба яка. Йо, пересете.
Якісь такі рабени.
Дивіться, жовтенька, рабенька. О, також, щоб в кульочок можна було пару штук зловив би на сковородочку. Так, прийшов тут до якоїсь пещери, а ну провіримо, може там ведмеді якісь живуть. Я чув, казали, якщо обійти цю скелю три рази, то якийсь зав... цей, блядь, можна, <laughs> можна загадати бажання і воно збудеться. Ну ми пройдемо бистренько і один раз. Що? І воно повинно збутись. Ну ладно, ще два рази. Так, а тут Потоцький написав щось. Каже, коротше, написав на польському, якщо в тебе стоїть, то буде ще трохи стояти.
Вже підходимо до острова Кохання. І тут є отакий мостик. В цьому паркові дуже багато мостиків є. Ось я з вами вже прийшов до острова Кохання. Тут є такий міст, але раніше його не було і люди переправлялися лодками туди. А насправді острів Кохання зветься острів Антицирцей. А як пройти трохи далі, то ми з вами можемо побачити рожевий павільйон. Ще на острові клумба в формі серця.